День, мої любі! Сьогодні ми з вами попробуємо приготувати смажені креветки. У мене є ось таке м'ясо креветки. Воно трішки, як ви бачите, з водичкою. Я його розморозила. Брала по акції і тепер хочу скуштувати ось такі смажені креветки. Для цього нам потрібно 2 столові ложки отакої оливкової олії. Ми його нальємо олійки на пательню. Ось так пів чайної ложки базиліку, цілу чайну ложку паприки меленої і 2 зубчика часника. Я зараз наливаю 2 столові ложки олії, ось такі 2 столові ложки олії на пательню і буду обсмажувати часничок. Кусочками поріжу, ось так, і буду обсмажувати, а м'ясо креветки зіллю на водичку звідси. І потім, коли промокну рушничком паперовим, потім будемо обсмажувати. І так, до зустрічі. Ріжу зараз часничок. Так, сонечки, ми з вами, як ви бачите, злили водичку і креветки ось так поклали на рушничок. Тепер ми беремо ось так ще і що робимо? І ми беремо з вами, промокаємо, щоб не було вологості, щоб не було. Пательню поставили на вогник. І зараз ми будемо з вами займатися смаженням креветок. Але спочатку відставимо поки що це. Ось так сюди 2 часничка. Ми з вами що зробимо? Поріжемо. Пательня поки що розігрівається. І ось так кусочками ми з вами часничок пожаримо. Отак. Не дуже дрібно, тому що нам тільки потрібний запах. Не дуже дрібно, ми його так поріжемо кусочками, обсмажимо. Так, пательня вже розігріта. Я зараз наливаю сюди ось такої олійки, міряю раз, і на сковорідку, на пательню ще один, і ще одну, і достатньо, і достатньо. Зараз туди кидаємо часничок. І часничок будемо обжарювати, потім знімати часничок. Сонечки, ми з вами ось зняли такі кусочки часника. Бачите, ось вони. Вони дали запах нам, і нам більше їх не треба. Хай вони тут і лежать окремо. Зараз на пательню відставляємо це поки що. На пательню ми працюємо з креветками. Креветки вже такі сухенькі, сухенькі, на пательню розігріту, де олійка, 2 столові ложки, я нагадую, кладемо ось ці креветки.
І так, кладу на сковорідку. Зараз я вам покажу. Зараз покажу. Кладемо ці креветки, відставляємо, висипали всі. Так, це відставляємо і показую вам ось ці креветки. Дивіться, я буду зараз їх обсмажувати. Не закривайте ніякою кришкою. Все працюєте з відкритою сковорідкою. Ось так, з відкритою. І так, все, воно буде зараз жаритися 15-20 хвилин. А потім будемо додавати вже спеції і все інше. Так. Так, сонечки, пройшло 5 хвилин, всього-навсього. І ви бачите, що вони вже колір, тому що вони вже зварені були. І тому, якщо ви берете такі звичайні, не готові ще, то можна 15-20, а ці можна і менше. Тепер додаємо ось такі приправи, які я говорила, паприку, і ще трішки обсмажуємо. Через 3 хвилинки я додаю ще отакого кунжута. І ще воно 2 хвилинки посмажиться і все. Ось так на око. Люблю кунжут, тому кунжута отак додали. І трішки 2 хвилинки ще обсмажили. Так, сонечки, ось такі вийшли у вас, як ви бачите, креветки. Можна їсти, можна довше, якщо у вас вони сирі. Сирі, і тоді ви будете зовсім по-іншому вже смакувати. Як ви бачите, я приготувала ці креветки смажені для того, щоб мені зробити ще салат. От я вам покажу. Я буду кабачки сюди ще кидати, і буде в мене ще салат, не тільки смажений, тому що це, ну скільки ж тут його їсти, його дуже мало. Якщо самі креветки, то треба великі брати повністю, а я взяла, як ви бачите, вже подріблені маленькі. Тому ми зробимо ще з вами салат. Так. Сонечки, у нас вийшов ось такі креветки вийшли смажені. Так що, а це кріпчик красивий такий, я люблю його завжди їсти з ним. Так що можна соус якийсь чесночний, я вам показувала. І часничний соус вживаєте, і буде дуже смачно. Якщо ви хочете інше блюдо, можна з нього ще приготувати і салат. Ну, це вже наступне відео. Так що смакуйте із соусами різними, із кетчупами, і будьте мені здорові. До побачення, до нових зустрічей!